Починаємо ми сьогоднішнє катання із першого підйомника. І тут одразу хочу показати вам одну дуже прикольну річ. А, ну да, людей немає, але дивіться, що. Бачите, яка вон докупа снігу. Це вже все, це вже готується на весну, щоб коли зараз потепліє, отут, де ми зараз з вами йдемо до підйомника, та е, щоб тут накидати цей сніжок. І що, і по болоті ніхто сі не човгав. Тобто зробили запас такий. Сьогодні буде просто, ну, день кайфу, народ. О, <laughs> за сітку хлопнув, опача. Ого, прям з підйомничка. Ну нічого, тут для того просто, щоб пейзаж краще було видно. І дивіться, Говерла, Петрос, блін, ну красотень. Я хочу матюкатись, можна? Не можна, не можна, бо тебе ж діти дивляться. Люди вже чиляться, починається джаз, такий весняний е, релакс. Але на лижах майже нікого нема. Тут ж ви знаєте, що всі постійно фоткаються. Проїхав другу трасу червону і отримав насправді шалене задоволення. Ну просто супер. Людей нема. Крупа, звісно, ні. Не знаю чому, напевно, вдень розбилася, а на ніч підмерзла. І зараз розбилося то все грудочки, бо нема великого плюса в кашу перейти. А п'ятий підйомник, як бачите, джаз пустота. П'ятий підйомничок, і ми на ньому приїхали до дуже класної траси п'ять H і виїхав на неї. Ну вона зверху прям взагалі прям крутяк, крутяк. Ага, бігінерам проїзд заборонено, значить я сі розвертаю. <laughs> Ладно, їдемо на п'ятерочку, подивимося, що там на ній. До речі, звідси ось видно трасу два Б, яка вже не працює давно і, напевно, не буде працювати вже, бо вона така десь контрнахил на ній, та ще вона виходить на готель, туди зараз дуже незручна траса. Такий вам інсайдик дав. Такий собі я їздок, звісно. Я розумію, друзі, що вам би більше подобався контент, якби хтось мене знімав постійно, я там щось коментував, розказував. Але то питання реалізувати майже unreal. Тільки що їхав по цій трасі п'ять H, став трохи знімав контенту для нашого прокату. Нагадаю вам всім, друзі, що е, у мене є прокат гірськолижного спорядження. Знову ж таки, за якість спорядження я ручаюсь. Якщо щось, когось якісь питання, одразу пишете мені. Ситуацію максимально красиво виправляємо, все робимо. О, дивіться, хтось зашився. Йо-моє, лижа на горі, а він йде десь аж знизу. Перечепився. Да, приходіть, будь ласка, до нас в прокат за спорядженням. Е, кажу, будь ласка. <laughs> Да, я рекламую, жорстко рекламую, агресивно рекламую, бо за рахунок такої фішки, до прикладу, як той прокат, живе цей контент, я його створюю, маю час на його створення, генерацію, ресурси інші. Тому ждемо вас. Це чорна траса п'ять H. Крутячок нарешті почався. Хочу тут дві дуги хоча б закласти. Недовго мельком, але треба показати вам класну трасу п'ять К.
Тут ті, хто тако вже чуть-чуть вміє кататися, вийшли поза перший, другий підйомник, ідіть сюди, тут крутяк просто. Вона в тіньку ще й е, зараз буде весною, тому на ній катосити буде просто перфекціоністично. Коротше, краще, ніж на інших трасах, бо на інших трасах буде більше сонце і, відповідно, будуть більше розставати. Мужик щось матюкається, непонятно що. <laughs> сімнадцятий та п'ятий підйомнички вже позаду мене, збоку траса п'ять ка, по якій трохи їхали, і вона була дуже класна. В неї стан був дасть фанта... Ого, не поняв, що це за зміни. Коротше, все, ця штука, походу, не працює. Не купили. От могли купити в мене рекламу, все було б чітко. Не купили в мене рекламу, ніхто ним не користується. <laughs> Далі, значить, і насправді я рекламу взагалі дуже рідко погоджуюсь комусь робити якось. І двадцять разів перевіряю. сімнадцятка як залишилась, а тут зробили взльотну полосу, таку, що вже можна заїжджати. Всім, хто хоче, без тих засікань швидкості, знаєте, ото як була та система. Там я, чесно, там ні разу навіть ту швидкість не засікав, не знаю, як воно працює. Але траса, ну дивишся, хочеться навалити. Там ще сніг видно на вершинах даже. І недовго мені було їхати донизу, щоб доїхати до чого? До дванадцятого підйомничку, який, дивіться, який персона сьогодні. Ще з учора мені зайняли чергу, щоб я тако заходив по блатному. А дивіться, на смереках там трошки сніжок навіть видно. Подивимося ближче. Даже на вершині дванадцятки майже ніхто не фоткається, а туди на панорамі, то там майже ніхто й не сидить, щоб ви розуміли. Так взагалі пустотінь така, що я в шокові, якщо чесно. Думав, більше людей буде, бо мене пару днів зараз на Буковелі не було. Фест, красотень, фест. Нормально ся не возив даже. Зараз під'їхаю до дванадцятої траси, хочу показати вам дванадцяточку. З-траса номер дванадцять А червона. І на ній бігінерам заборонено, звісно, проїзд. І що? Ну, вибачайте, тут я мушу положити пару дуг. Не можу. Це просто соблазн. Я думаю, ви впізнали, де то. Чорна траса номер шістнадцять С. Сама крутіша чорна траса в Україні. Після п'яти, напевно. Думаю, мало людей є на курорті. Значить що? Значить на шістнадцятій теж людей мало. Значить що? Значить можеш попробувати поїхати тут дуги положити. Опа. Бордис красава як пішов. Файно. Ну все, я пробую. І малесенька ремарочка в сьогоднішньому відео. Кого цікавить катання на лижах, навчання, якщо в Україні, тоді в моїх кемпах, деталі під цим відео. А в Європі індивідуалки, чи ви їдете групою, також маякуйте, пишіть. І я сам, до речі, також в Європу думаю поїхати катути зараз весною. Я вже їду на шістнадцятому підйомнику, спустився по цій трасі. Ну вона просто, народ, я не можу описати. Можливо, я багато стогнув в цьому відео, але реально, ну, це кайф, а не катання. По-іншому не назвати сьогоднішній день. Я, ну, в шоку, якщо чесно. Від цих схилів, від тої кількості людей. О, хтось знов злетів з траси. Воно. Я там, до речі, тільки що тут на цій трасі багато пиляв контенту для інстаграму, тіктоку, адже там в мене більше контенту. Сонце світить фест, нічого не бачу навіть в телефоні.
То підписуйтесь на інстаграмчик, на тікток, там більше контенту завжди. Ну і лижні маски, шолом, балаклави, рукавичка, Вельвет, народ, підтримуємо, посиланнячко в описі під цим відео. Обов'язково. І погнали далі возитися. Така сонячна трохи траса, це з одинадцятого підйомнику ця червона, що веде до одинадцять еф синьої, тої, що перетинаються. Вони звідси, до речі, видно до восьми підйомничок. Зараз трошки проїдемося по одинадцяточках. Зазвичай одинадцятки, думаю, ви знаєте, їх ушатують найсильніше. Ну, погнали, подивимося. І вже доїхав до крутячка на цій одинадцятій червоній, да, одинадцять еф-ка. Ні, ну сьогодні вона просто перфект. Не знаю, я сьогодні чисто плачу в цьому відео, ні? <laughs> Так, тут траса як у нас? Крутюща. Ну, крутюща, ну дивіться, ну покажіть мені хоч один горбик. Просто задоволення від катання. Ну і звісно, ми будемо проїжджати попри одинадцятий підйомничок. Можемо його побачити, восьмий підйомничок. А рухаємося загалом до підйомнику номер п'ятнадцять. До підйомнику, який відомий тим, що він не дуже швидкий, або просто найповільніший, мені здається. Хоча зараз, дивіться, гасає так більш-менш норма. До речі, тут відкрита червона траса, п'ятнадцятка. Звідси виїзд, на яку ніхто не ходить. Взагалі така непопулярна траса. А там, в принципі, вона завжди в такому прикольному стані. Тому хто любить червоні і вам недостатньо червоних, ідіть туди. Там і людей, і круто кататися. Черга фест. <laughs> Ну тут всі впізнають, де я. чотирнадцятка, п'ятнадцятка, двадцять двойка. двадцять друга траса не працює, а підйомник працює, до речі. Крісла всі на чотирнадцятки йдуть пусті. <laughs> І що тут ми бачимо? Пейзаж, краса, траса як? Південна сторона трошки більше відпустила. Тут вона вже реально чуть-чусінечко, але розтала, але зовсім трошки. Бо в тих краях повністю траси тримаються файно. Треба їхати отуди, на двойку. Цьогоріч мало катаю на тринадцятому підйомнику, найшвидшому підйомнику, уточню, в Буковелі, але зараз сюди приїхав і рухаюсь по трасі номер дев'ять А. До речі, траса дев'ять А, вона така як п'ять А, чудна, <laughs> що м'яко її назвати. Але цьогоріч вона постійно була класною. Мені здається, на ній трохи поправили рельєф. А ну придивіться. Ну реально, да? Тут попра... А, все, сто процентів поправили рельєф. Можна порівняти по пушки. Опа, видите? І до того траса стала значно, як вам сказати, адекватнішою. <laughs> Погнали через сімку. Закінчую сьогоднішній день спуском по першій трасі один Є. І що хочу сказати, важливу таку річ. Ви обов'язково дивіться опис під цим відео, друзі. Чим більше ви переглядаєте опис та користуєтесь нашими послугами, тим більше ми пиляємо безкоштовного такого фрішного класного контенту. Показуємо сніг, розваги, відпочинок і все інше. Опача! А ви ж все одно цими послугами користуєтесь. Як не в нас, то в когось другого, тому обирайте нас, а якість ми гарантуємо.